Привіт! Сьогодні вихідний, шикарний день. Поїхали на риночок, таких квітів гарних прикупила, щоб якось свою клумбочку оживити і якось її урізноманітнити, бо якась вона така скучновата. На ринку було дуже багато квітів, таких уже прям з квітами. Це я показую свої трояндочки. Три з них такі випустили зелені листочки, а три стоять такі заморожені. Але мені подружка дала совет, що хай стоять. Це помідори, ті, що у мене на балконі виросли. Їх сорок, сорок штучок. А це дали добрі люди на посадку. І це дали добрі люди. А це велика плантація того, що дали добрі люди, і я сама наростила. Ось воно все тут висаджене. Тут і великі, і малесенькі. Ну, всього сто п'ятдесят шість я майже нарахувала калив. Побачимо, що з них виросте. Хоч щось же должно прийнятись. Що так виглядає наш город. Дерева вже такі забуяли листочками. Там цибулька, часник, там малинка моя. А це тут пролите це таке, це там огірочки. Ой, а це вже клумбочка після посадки квітів. Стала вона гарніша, цікавіша, але я думаю, що треба ще якихось квіточок докупити і ще більш її зробити цікавішою. Гарна така вийшла клумбочка, мені подобається. А ще там були такі кашпо у мене, так також туди квіточки посадила. Дякую вам за увагу. До побачення, всього доброго.